Єдиний на пострадянському просторі. На базі Кіровоградської станції юних техніків відкрили гурток залізничного моделювання. Аби зацікавити дітей таким видом дозвілля, керівництво станції показало, що вже зробили власноруч їх вихованці. Серед іншого макети танків, кораблів, літаків та автівок. Творіння юних техніків бачив і Микола Мумига.
Уся ця техніка зроблена руками юних моделістів. На виготовлення однієї моделі йде від одного місяця до півроку. Кожен макет зроблений у повній відповідності до реальних аналогів.
Знаходив в інтернеті креслення, малюнки, може, ну, фотографії старі є. О, наприклад, діорама теж знаходили в інтернеті, що, ну, схожість була. Можна і самому придумати якусь діораму, але щоб все одно в тему було.
Вихованці гуртка стендового моделювання вже мають досягнення на змаганнях.
В прошлом году мы участвовали, наш кружок участвовал в первой международной выставке, которая проходила в Кировограде, стендового моделизма, и получили два первых, два вторых и два третьих места. Среди юниоров ребята заняли, получили призы, медали, дипломы.
Пишається своїми вихованцями і керівник гуртка суднобудування.
В цьому році привезли двох чемпіонів України. Один хлопчик зайняв третє місце. Хлопці займаються багато років і багато часу приділяють гуртку.
Керівник гуртка говорить, що вартість готової моделі судна може сягати до 2000 євро. Не дивлячись на складність конструкції, усі деталі суден виготовляються дітьми власноруч.
Всі моделі, які у нас є, виготовляють діти. Допомагаємо, всім допомагаємо. Є такі роботи, які дитина не може просто виконати. І не кожний дорослий може зробити той редуктор, який стоїть в кожній моделі.
На станції юних техніків дітей вчать виготовляти і авіаційні моделі. Показові польоти проходять прямо на подвір'ї. На день народження Кіровограда керівники гуртків прикладного мистецтва організували майстер-класи для малечі. Виготовляють подарунки для поранених бійців АТО.
Мы решили все ну, однодневный заработок передать ребятам, которые у нас в госпитале лежат, и купить, ну, дети сделают открытки и какие сувениры, ну, типа, которые украинскую символику. Вот и небольшой веночек, там по плитке шоколада и сводим ребятам в госпиталь.
У приміщенні станції розташована траса для автомоделістів. Керівник гуртка займається автомоделюванням з дитинства. Каже, що для нього це хобі на все життя.
Так само займався в дитинстві, виготовляв моделі і все. І зараз навчаю дітей цьому всім навичкам, тому що діти на гуртку автомоделювання якраз отримують знання з технологій виготовлення, <clears throat> Способу паяння, різання.
Керівники станції юних техніків говорять, що заняття у них безкоштовні, тож займатися у гуртках може кожен бажаючий.
У нас еще идет донабор до 1 октября. С 1 октября уже будет полноценное занятие. То есть пригласить к нам на станцию юных техников Яновского 60, посетить наши кружки.
У цьому році на станції відкрився ще й гурток залізничного моделювання. Керівник каже, що такий гурток єдиний на усьому пострадянському просторі і сподівається, що він зацікавить кіровоградських дітей. Микола Мумига, Олег Позняков. День за днем.